І всім честь, я Renci в моєму каналі. І сьогодні знімаю офігенніше відео, яке має тобі сподобатись. Сьогодні знімаю реакцію на кліп Домера «Чому?». Вот, вам вона має сподобатись, так як я ще не бачив нічого. Я чув, десь, що там Беф на своєму стріму зливав, на своєму стрімі зливав оцей от трек його, вони там чуть посварилися, але думаю, це ненадовго. Тому я буду бачити все перший раз, я буду розділяти з вами свої емоції і свою думку по, по тому, чи сподобався мені взагалі трек. От, тому перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, а ми будемо починати. Стоп. Так, бачимо. Кліп на шість мільйонів підписників. Домер. Почему? Чому, чому? Три години назад. Я трошки з запізненням це дивлюся, але все ж таки. двісті сорок п'ять тисяч переглядів за три години. Нормально. Нормально, я думаю, давайте лайк авансиком вліпимо. п'ятдесят тисяч лайків, молодець. І по першій картиночці я вже бачу, що це буде розрив якогось шаблона, щось типа того, давайте глянемо. Клас. Ні, ні, чекайте, мені подобається. Мені подобається, як промальовані скіни, як промальовано повністю все, шейдери, дивіться, як класно.
Почему не хочу домой?
А біт то качає.
Почему?
Класно, класно. Оця от його, походу, дівчина, да? Ну, це сам Домер вже. Персонаж ніби намальовано. Е, дайте мені якість поставити, я не хочу сімсот двадцять. О! Це крута якість, так, погнали.
Почему не хочется домой? С тобой хорошо. Почему все шепчут за спиной, они все не в счет?
Кайф, це дуже класно звучить, дуже класно звучить.
Почему бегу за высотой? Я хочу еще.
Обалдеть, ні, о, дивись, вони кудись пішли, от, ну, мені подобається.
Почему
Сама стилістика, як промальовані, дивіться, тут якісь от люди ходять ніби. Зараз ми ще пошукаємо відсилочки якісь всякі такі. Мені подобається, як іменно промальовані персонажі, подивіться, яка в нього зачіска кайфова.
так просто быть собой? Я себя нашел. Почему? Я часто задаю вопрос. Почему? Так повезло и все сошлось.
Почему?
Почему?
Почему? Кайф. І іменно от оцей от відрізочок був в тіктоці Домера, він показував, як він це робив і так далі. Все, ну, в принципі, прикольно. От якісь ми бачимо такі лінії, типу воно, не знаю, до чогось просто увагу зачепити надо.
Сотня хороших идей. Хочу запомнить момент. Шесть миллионов друзей. Я хочу, чтоб мной гордилась вся моя Запомнить момент.
А ну чекайте, давайте сюди подивимося.
Шесть миллионов
Дивіться, як зробили. Типу він дістав телефон, і в телефоні видно отут, що в нього з телефону знімають. Чекайте, я їх знаю. Ну це, походу, Берг.
друзей. Я хочу, чтоб мной гордилась вся моя семья.
А що там ще є? Клас, як партіки, як партіки, партікли.
Еду на машине, это Тесла белая.
Тесла, його Тесла машина.
Каждый день как праздник, когда
Це типа в Дубаї Бурдж Халіфа оця от, чи що? Я, я не знаю просто.
рядом все друзья. Думал Я.
Так, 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 так.
Каждый день как праздник, когда рядом все друзья.
Дивіться. Тумка, Едісон, Фіксай, Натаха, Зені, Градус, Райм, Херейт і Клаус. Ну реально всі. Бефа нема. Ага, Бефа, <laughs> Бефа нема. Ну.
Думал, это солнце, это свечусь я. От
Думал, это солнце? Это свеч... Прикольно, прикольно строчка.
того, что все по плану, шесть лямов на канале.
Ага, пригає потім.
Сегодня будет жарче, чем плюс пятьдесят
Зені з Леночкою грають. Це хто лежить?
в Дубае.
Хто це?
Делай то, что хочешь, никто и не узнает. Прыгаю по комнате
О, дивіться, типу, оце от нього проблеми з оком. Мама. Мама з братом. Едісон, фот... Едісон стара фотка. Едісон нова фотка. Він з дівчиною на сноуборді катається. Це його дитяча фотка, походу. Отут він в літаку десь. І саме робоче місце, мені подобається, як воно зроблено, вообще кайф. Е, сторінка один. Окрошка для Сережки. Сереженьки. Картошка, колбаса, яйца, огурец, петрушка, соль, лимонная кислота. Прикольно.
и просто повторяю.
Я, от, от якби в нього було отаке от робоче місце, це було дуже класно. Ну зараз в нього трошки не таке, але іменно оце от мені подобається, як зробили. Ще дуже класно вони промалювали брови. От прямо видно повністю їхнього, його брови, його все, оце от просто видно. Дуже, дуже гарна робота іменно самого кліпу. Трек біт качає, слова є, кайф. О, Беф. <laughs>
Почему, почему, почему?
От Едісон з Зенькою сидить Нікіта Берег і той.
Почему, почему, почему?
Пішов танцювати.
Почему не хочется домой, с тобой хорошо? Почему все шепчут за спиной, они все не в счет? Почему бегу за высотой, я хочу еще? Почему
Висота, це типу в нього як Едісон, щось типу з того.
они все не в счет? Почему бегу за высотой,
Вот. <laughs> Чекайте. Едісон це бачив. <laughs> Ну. <laughs> Ми знали, що його мрія це було попасти до Едісона в відео, з ним поговорити, сфоткатись.
я хочу еще? Почему так просто быть собой, я себя нашел?
Ну, але оця от попка Едісона вообще кайф.
Почему? Я часто задаю вопрос, почему?
Чему?
Так повезло и все сошлось, почему?
Почему? Почему?
Сотня хороших идей, хочу запомнить момент, шесть миллионов друзей.
Ага, чекайте.
Сотня хороших идей, хочу запомнить момент, шесть миллионов
Це він на сцені співає свої пісні, як би чи що. І пригає. От мікрофон летить прямо в камеру, якщо дивитися, класно виглядає.
друзей.
От мікрофон, скільки людей. От Жека Плей, це ті, кого я знаю. Більше знайомих не бачу.
От Беф стоїть в кадрі. Більше не бачу, ні. Бам. Аїд, Берг, Жакаплей, Анонімус якийсь. Чи це пухля... Пухляш якийсь був похожий, ні? Щось було похоже оце от. От оцей не знаю його. І оцього не знаю, якийсь Японія. А, ні, це як, ну, щось типу того. Ой-ой-ой.
Давайте теперь идти к семи миллионам вместе.
Давайте тепер йти до семи мільйонів місць разом. Давайте тепер йти до тисячі разом. Давайте. Так що зараз, хто ще не підписався, не поставив лайкосик. Отак от відео пролистали вниз, там буде посилання на кліп Домера. І там буде кнопочка підписочки і лайку. Пожали кнопка підписки, лайк, і я вам дуже благодарний. От відео довго не виходило, треба щось поставити.
Подпишись.
Класно, класно. От на цьому ми, напевно, зупинимось, бо це, напевно, самий головний кадр, який мені вдалося застопити, показати. Отака от він сочний має Едісон свій задок. І на цьому ми, напевно, будемо закінчувати відео. М-м- Все, що я хотів сказати, Домер молодець, продовжуй в тому самому духу. Дусі. Дуже класно зробив. Дуже класно все реалізовано. Вітаю тебе з шістьма мільйонами. І, може, побачимось. Пока. Всім аревідерчі.